Швидко. Якісно. Надійно. Автоцентр Рік Авто. Осінній сонячний день ще досі дозволяє відчути тепле проміння, якого так не вистачатиме зимою. Саме тоді Hyundai Santa Fe буде максимально ефективний у порівнянні з легковиками. Хоча і на даний час великий, надійний та економічний автомобіль не буде зайвим. Якість корейських авто з кожним роком росте. Краще сказати, з кожним днем. Ціна, звичайно ж, також, хоча і досі залишається привабливою. сорок дві тисячі зелених і дизельний Hyundai дві тисячі дванадцятого модельного року у повному вашому розпорядженні. Шкіряний салон, датчики тиску, коліс, світла та дощу, круїз-контроль, допомога при спуску, дванадцять подушок безпеки, повний електропакет, двохзонний клімат-контроль та нові легкосплавні диски. Санта Фе любить неспішно котитися по якісному шляховому покриттю. Глибокі нерівності на дорозі є досить відчутними, а ось незначні ямки кросовер ковтає легко та майже непомітно. Зате немає значних кренів. Поведінка авто нагадує передньопривідний. У міському циклі витрата палива становить дев'ять і чотири літри на сто кілометрів. За містом можна легко вкластись у сім літрів. Якщо швидкість не перевищуватиме дев'яносто кілометрів на годину, то можна зекономити ще більше. Для особливо ощадливих треба звернути увагу на молодшого брата Santa Fe Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Автоцентр Рік Авто пропонує максимальну комплектацію всього за тридцять вісім тисяч умовних одиниць. Автомобіль здатен проїхати сто кілометрів на шести літрах дизельного пального. До того ж у новинки досить цікавий дизайн.
Швидко. Якісно. Надійно. Автоцентр Рік Авто. Повертаючись до головного гостя, треба сказати, що він з'явився на світ у дві тисячі шостому році і досі залишається в строю. Правда, не обійшлося без пластики.
Hyundai Santa Fe пережив вже другий рестайлінг, вірніше фейсліфтинг. Як на мене, досить вдалий.
З'явились сріблясті накладки на передньому та задньому бампері, окантовка протитуманних фар, оновлені вісімнадцятидюймові диски та хромована накладка на кришці дверей багажника. В інтер'єрі все залишилось практично незмінним, за винятком дизайну ручки автоматичної коробки передач, плюс шкіряний салон збагатили перфорованою шкірою. Єдине, що б мені хотілося, мати можливість трохи нижче опустити крісло водія і більше бокової підтримки. А для цієї симпатичної леді такі вимоги виявились зайвими. Адже її зріст не перевищує метр сімдесят. Мені тут все дуже подобається, каже вона. Багато місця для дрібних речей, гарне дзеркало, м'яко натискаються перемикачі і великий скляний люк з електроприводом. З арсеналу позашляхового озброєння є хіба що блокування міжосьового диференціалу та допомога під час спуску з гори. Ну і звичайно ж системи стабілізації авто.
Що за позашляховик, який ніколи не має можливості вирватися на відкритий простір? Адже його створювали заради вільного пересування у будь-якому напрямі.
Непогані кути з'їзду та виїзду. Кліренс розміром двадцять сантиметрів дозволяє вільно почувати себе на нерівній поверхні. Завдяки тяговитому турбодизелю об'ємом два і два літра і потужністю сто дев'яносто сім конячок та обертовим моментом у чотириста сорок п'ять ньютон-метрів піщана поверхня не зупиняє кросовер. Поганяти польовими дорогами та лісовим масивом на великій швидкості – одне задоволення. Повертаємось на асфальтоване покриття і приступаємо до активних випробувань.
Турбодизель впевнено прискорюється, всього десять з невеликим секунд, і ми досягаємо сотні. На цьому наші амбіції не закінчились, тим паче, що ми знаходимось на злітній смузі.
Тому продовжуємо тиснути на педаль акселератора. І ось нарешті максимальна швидкість сто дев'яносто кілометрів на годину. Як не дивно, авто абсолютно стабільне, почуваєш себе як риба у воді.
Не останню роль відіграє хороший розподіл ваги та вдало розроблена підвіска. Як я вже говорив, у керуванні Санта нагадує передньопривідний автомобіль. Проте завдяки задній вісі, яка, до речі, дуже швидко та м'яко вмикається, під час повороту він поводиться абсолютно прогнозовано і досить стабільно. Звичайно ж, це не Феррарі чи Мазераті, проте як на свій статус назвати його неповоротким, язик не повертається.
Я завжди намагаюся спробувати автомобіль на межі втрати керованості. Саме тут визначається істинна цінність автомобіля. А це означає повернути водія цілого та неушкодженого додому.
Система стабілізації втручається абсолютно вчасно у мої не зовсім правильні з точки зору безпеки дії. До речі, щодо безпеки, п'ять зірочок на краш-тестах – це стандартна процедура для Санта Фе. Більше половини всіх автомобілів, проданих у Європі, застосовують дизельне пальне, і ця тенденція дуже активно розповсюджується на весь світ. Недоліки дизеля, такі як вібрація, невисока потужність і неприємний звук, вже практично у минулому. Підтвердив це і оновлений Hyundai Santa Fe. Залишаються лише позитивні аспекти. Закохуйся з першого погляду. Автоцентр Рік Авто.